Шановне товариство, вчора відбулась позачергова шістдесят четверта сесія Медвинської сільської ради, на якій було ухвалено низку важливих рішень, зокрема фінансових. Серед них виділення коштів на потреби освіти, культури, а також на проведення оцінки земель громади. Одним із найважливіших рішень було виділення коштів для передачі трансферту до державного бюджету для закупівлі РЕБа для військової частини. Це підтримка, яка набуває особливого значення в умовах сьогодення. Хочу висловити свою щиру подяку депутатам, які були присутні на сесії та проголосували за ці важливі рішення. Це Грицак Вадим, Грохольський Віталій, Кулик Олексій, Лабзенка Наталія, Митяй Михайло, Огниста Людмила, Пугач Андрій, Свидина Сергій, Шостак Сергій, Шевченко Віктор та Якименко Наталія і Володимир Синиця. Ваша відданість справі розвитку громади і підтримка важливих ініціатив – це те, що допомагає нам рухатись вперед. Дякую. Однак не всі депутати виявили свою відповідальність перед громадою. Я хочу звернутися до тих, хто вкотре проігнорував засідання сесії. Зокрема, я звертаюсь до пана Володимира Замирайла. Володимире Миколайовичу, ви вже декілька разів не були присутні на засіданнях, хоча повідомляли, що плануєте бути. Може, вже настав час переосмислити свою роль як народного обранця? Також хочу звернутися до депутатки пані Брагіної. Ви не з'явилися на засідання фінансової комісії, і це заблокувало її роботу. А члени земельної та гуманітарної комісії були змушені розглядати фінансові питання. Це ви в такий спосіб турбуєтесь про життя громади? Вірю, що незалежно від труднощів, які зустрічаються на нашому шляху, громада продовжуватиме і надалі працювати та розвиватися. Слава Україні!